Українці у Чехії, увага! Це не просто подія, це наш спільний голос. Акція номер один на підтримку президента Чехії. Плзень та інші міста Чехії, окрім Праги, п'ятнадцятого лютого о шістнадцятій нуль нуль. Публічні акції на підтримку президента Petr Pavel, який підтримує Україну, за безпеку Чехії та демократії у Європі. Акція номер два «Разом за Україну» двадцять першого лютого дві тисячі двадцять шостого року, п'ятнадцята нуль нуль, Прага, Староміська площа. Але акція «Разом за Україну» відбудеться не лише у Празі, а також у інших містах Чехії. У місті Плзень акція відбудеться двадцять першого лютого дві тисячі двадцять шостого року на головній площі міста о десятій нуль нуль. Підтримка України, безпеки Європи і нашого майбутнього. Společně v Evropě, Чесько-українське культурний центрум не просто учасники, ми співорганізатори. Мир вирішують українці, а не агресор. Кінець війни не означає кінець вільної України. Без України немає безпечної Європи. Беріть прапори України, Чехії, Європи, приходьте самі та кличте друзів. Українці, ви не самі. Деталі та посилання у описі під відео.